Всім мої вітання! Сьогодні хочу поділитися рецептом печива із сиром. Цей рецепт у мене в книжечці дуже-дуже давно. Я не знаю, яка його оригінальна назва. У мене він просто підписаний як печиво розочки, трояндочки. Для цього печива нам потрібно три стакана по двісті п'ятдесят міліграмів муки. Я зважила муку, це чотириста сімдесят грам на вагах. триста грам сиру. Сир у мене домашній, не має значення який. триста грам сиру, чотириста грам маргарину. І йде на тісто два жовтки, чайна ложка соди. А білки ми окремо відділяємо і тоді ми будемо збивати із цукром. Так як у нас тісто буде пісочно-творожне, то у нас буде тоді перемазка солодка. Е, муку висипаємо і так як на пісочне тісто ми перетираємо із маргарином. Перетираємо з маргарином, а потім перетираємо його руками в крихту. Печиво виходить, наче слоєнне, ну, слойка, як слойка виходить. І воно дуже смачне. Ну, робиться, може, не сильно швидко, але з'їдається дуже швидко. Я таке печиво навіть передавала чоловіку. Ну, сподобалося всім. Ну, чого воно не сподобається? Печиво дуже смачне. І так перетираємо весь маргарин в муку. Перетерли у крихту, потім додаємо сир і яйця. Білки ми відділяємо від жовтків. І чайна ложка соди. І замішуємо тісто.
Розмішаю ложечкою, а потім руками вимішати. У кого велика родина, то дві порції потрібно робити, тому що ну, печиво швидко з'їдається, його мало. Я робила по дві порції завжди. І вимішуємо руками. Збираємо його до кучі. Тісто виходить м'якесеньке, ми його збираємо і потім ділимо на вісім частин в кульки і в холодильник на одну годину, щоб воно трішечки охололо. Закриваємо плівкою і на годину ставимо в холодильник. Збиваємо крем, перебиваємо білки, перебиваємо білки і потрошечку додаємо Висипали стакан і ще збиваємо п'ять-сім хвилин безперервно на великій швидкості. Ось така густота. Температура там в рецепті не вказується, але я зараз включаю духовку вверх-вниз і поставлю на сто вісімдесят градусів. сто вісімдесят — двісті градусів. Припушу, припрушу, притрушуємо трошечки тісто і розкачуємо. Розкачуємо тоненько. Воно повинно бути геть тоненьке. І розмазуємо так, як намазуємо ми коржі, так намазуємо цей крем.
І скручуємо трубочкою. Тісто дуже-дуже ніжне. І обережно, щоб його не порвати. Його ні, його не защіплюємо, його будемо розрізати на отакі пеньочки і ставити. Ставимо на відстані, тому що воно буде рости, воно із розпушувачем, із содою. Так що будемо ставити на відстані, щоб одну, дати йому розростися. На дечко це десь два шарика йде, два, два, дві кульки йде. Е, забула сказати, що сир повинен бути не мокрий, а сухуватий, тому що тісто тоді буде як жижа. І так само змазуємо.
Я духовку все-таки включила на двісті градусів. Ну, і будемо дивитися, воно повинно бути такого леді засмаглого кольору, щоб воно було не пересушене, тому що коли воно пересушене, воно втрачає свій смак, воно, ну, коротше, ніяке. Ну, як сухе, геть сухе. А так відчувається і творожок відчувається, і не пересихає бізе. Воно буде випікатися і буде розкриватися, як трояндочка. І так ми змазуємо до кінця, до кінця дечка. Зараз це поставимо і будемо на наступне. І розквітають, як квіточки вони. Вже засмагають. Термін випікання десять хвилин. Температура двісті градусів. З цієї порції вийшло отаке блюдо. І ось цього блюда буде трішечки. Залишилося тут білка більше. І от хто має бажання, тут менше білка, можна збити більше білка, і тоді вийде от таке печиво із бізе.
Це печиво дійсно смачне, воно е, тісто як слойоно-пісочне, тісто без цукру. Цукор можна посипати, а можна в такому вигляді залишити. Воно м'якеньке, тісто дуже ніжне. Ось бачите, як розслаюється воно. Я думаю, що можна його пекти і на Різдво. Випічка дуже смачна. Дивіться, наче грибочок із середини вилазить. Ось такий рецепт. Всій моїй сім'ї смакує. Я думаю, що хто попробує, не пожалкує. Дякую за перегляд. Всім смачного!